Чи я поганий за те, що відмовився сидіти з племінником після того, як моя сестра заборонила приводити мого хлопця на сімейні зустрічі? Мені 20 років, і я зустрічаюся з моїм хлопцем Райаном вже приблизно рік. Моя сестра Аманда, 28 років, має 4-річного сина Джека. Після сімейного барбекю минулого місяця Аманда покликала мене поговорити окремо і сказала: «Слухай, було б краще, якби ти не приводив Райана на кілька наступних сімейних зібрань». Я запитав, чому, і вона почала ніяковіти, кажучи: «Джек почав ставити запитання про вас із Райаном, і я не думаю, що він досить дорослий, щоб усе це зрозуміти». Я сказав їй, що ми ж не влаштовуємо гей-парад у неї на подвір'ї. Ми просто їли хот-доги і розмовляли з родиною. Вона відповіла: «Це просто збиває його з пантелику, ти ж знаєш, які діти». Я розлютився, але стримався і сказав: якщо Райан не буде бажаним гостем, можливо, і я не прийду. Вона зітхнула і назвала мене драматичним. Минулого тижня Аманда зателефонувала мені в паніці, тому що її няня скасувала плани. Я сказав їй, що не можу допомогти, бо ми з Райаном уже щось запланували. Вона благала, кажучи, що дуже потребує допомоги. Тоді, зрештою, я вибухнув. Чому ти взагалі хочеш, щоб я сидів із Джеком? Що, як я випадково покажу йому свою страшну гейську життєву позицію? Не дай Боже, він побачить мене з Райаном разом. Аманда розлютилася. Вона звинуватила мене у використанні Джека, щоб довести свою правоту. І сказала: це не про Райана, це про тебе, бо ти злий і караєш Джека через те, що злишся на мене. Вона розповіла про це нашим батькам, і тоді почалася справжня драма. Мама зателефонувала і сказала, що я егоїст, тому що дозволяю невеликій суперечці зруйнувати мої стосунки з Амандою. Я нагадав їй про слова Аманди про збентеження Джека. Мама відмахнулася, сказавши, вона просто робить те, що вважає найкраще для її дитини. І я відповів, а як щодо того, що найкраще для мене? Чому я маю приховувати частину свого життя, щоб їй було комфортно? Мій батько підтримав мене. Він сказав, що Аманда поводиться вузьколобо, і зазначив, дітей не бентежить любов, їх бентежить, коли люди поводяться так, ніби любов – це щось, чого треба соромитися. Тоді Аманда винесла драму в сімейний груповий чат. Мій дядько сказав, це не гомофобія, якщо хтось хоче захистити дитину від тем, до яких вона ще не готова. Чому треба це форсувати? Це розлючило мою кузину. Вона сказала, якщо Джек досить дорослий, щоб зрозуміти, що Аманда і Майк одружені, то він досить дорослий, щоб зрозуміти, що дядько має хлопця. Вона звинуватила Аманду в лицемірстві і назвала дядька застарілим. Потім вона ще й назвала Аманду високомірним стервом, а дядько назвав кузину королевою драми. Моя тітка втрутилась в чат, написавши, що вона не підтримує стиль мого життя, але ми маємо підтримувати одне одного.
На це бабуся відповіла: підтримка не означає толерувати неповагу. Чоловік Аманди Майк написав мені особисто: "Слухай, у мене немає проблем із тобою чи Райаном, але це виходить із-під контролю. Аманда просто хоче уникнути незручних запитань від Джека, а не образити тебе". Я відповів: це вже образливо. І вона б сказала те саме, якби я зустрічався з жінкою. Залишив моє повідомлення непрочитаним.